Гриби. Всім привіт. Це гриб. Також дуже лікарський гриб. Від язвів. Ну, коротше, дуже гриб. Його збирають. Він вже майже сушений такий. Росте на таких стовбурах. Він різнокольоровий, каже на нього індючий хвіст. А як він називається? Напишіть, пошукайте в інтернеті, поінтересуйтесь, від чого він допомагає. Ну, це дуже лікарський гриб. Всім дякую. Його збирають, також продають через інтернет кілограмами. Хто не знає, зробіть фотографію і через пошук знайдіть його і почитайте в Вікіпедії.